Довго, дуже довго вважали в Кремлю, що враз переможуть вони Зе Ес У, тільки зовсім не врахували вони, що тут всім їм усиплять звезди. Думали гади, що Київ дні вдасться нахрапом узять за три дні. Київ хотіли взять за три дні. От тільки трапилась з ними біда, зуби об нас обламала орда Україна, наче криця тверда. Їдуть на болота пакети й гроби з фаршем, у них з рашистської клятої орди, з гадів і рабів шизанутого пня, з фашистів, що зоветься дня. І буде наука дурні кацапні, коли рідня їх вернеться в труні, фаршем у закритій труні. Завжди, завжди раша своїх покида всюди, де вони сунуть ніс, там біда, нищить окупантів потрібно завжди, доки геть не зникнуть вони. Проклята раша і Богом, і людьми, їх руський мір то є гірше чуми. Людству це уже довели. Проклята раша і Богом, і людьми, їх руський мір то є гірше чуми. Людству це уже довели.